За цим рецептом рис для суші завжди виходить ідеальним, і це перевірено вже не один раз. Рис я використовую круглозернистий сорту камоліно, і на одну порцію його знадобиться двісті п'ятдесят грамів. Сильно його мити не треба, достатньо одного разу. На двісті п'ятдесят грамів риса беру триста мілілітрів води. Рис ставлю на вогонь і довожу до кипіння. І як тільки з'являться перші бульбашки, накриваю кришкою, зменшую вогонь на мінімум і залишаю на вісім хвилин. Далі прибираю з вогню, але кришку не відкриваю ще впродовж десяти хвилин. А для заправки знадобиться двадцять п'ять мілілітрів води, п'ятдесят мілілітрів шестивідсоткового оцту, одна чайна ложка солі та одна столова ложка цукру. Ставлю на вогонь, довожу до кипіння та повного розчинення солі та цукру. Як пройшло десять хвилин, в рис виливаю заправку, перемішую та залишаю до повного охолодження. А після охолодження використовуйте за призначенням. Я сьогодні готувала суші-вафлі.